Тому що ця вчителька із образотворчого мистецтва наругала, що я неправильно кришу зробила в доміку.
А як треба робити кришу в доміку?
Отако.
Ми малювали їжака з, в, з виделок.
Як це?
Як сказати, голки, тобто з виделок. Ну, тобто малювати виделками треба було.
Ем, писати цифри, писали букви.
А яку букву було найважче писати, розкажи.
М, букву. Огромную Ф.
Да?
Велику Ф.
А що сьогодні було хорошого в школі?
Математики не було.
Сьогодні в школі було дуже весело. Перший день ми бігали, доганялки грали. Ем, Ми робили домики з картону і з бумаги.
Сподобалось, бо головне, що тут немає математики. Українська мова, що там? Атоми. А, українська мова — це атоми. Атоми. Як?
А що розказували однокласники?
М, нічого.
Нічого цікавого не розказували, там якісь новини в них були.
Які ще новини?
Це дуже-дуже довгождана подія, яку я дуже довго ждала.
А що ви робили на перервах?
На перервах? Ну, ще писали, читали.
На перервах?
Да.
І до перерви хтось читав?
Да.
А на уроках що робили?
А вони по, по двадцять чотири минути.
А що робили на уроках?
Ну, читали, писали, рису... е, аплікацію робили. Ну, багато чого.
А що ви робили на перерві?
Ми на перерві грались, грали в квача, доганяли пацанів.
Догнали? А важко було гратися чи ні?
Догнали. Трохи да, бо захекалася я.
То завтра не хоче вже в школу йти.
Хочу.
А чого?
Тільки щоб не було цього образотворчого мистецтва.
Ну, я скучила, я сиділа з моєю однокласницею Ульяною. Мені дуже сподобалося, ми друг другу допомагали. Ну, і ми говорили на всіх уроках, ну, крім украї... ну, крім математики.
Що з математикою не так, розкажи.
Ну, з математикою Ульяна чуть-чуть не, ну, не встигає, а я їй допомагала
Добре, а розкажи, як краще займатися, дистанційно чи в школі? Розкажи.
в школі.
А чого?
Ну, бо там є друзі, а по інтернету, ну, друзів не можна, ну, там спитати, там можуть якісь бути прориви, там може бути світ відключили, інтернету немає, і ти з друзями ніяк не можеш просто поговорити. А в школі краще. Там серйозно дуже гарно, і там є друзі, з якими ти можеш вже поговорити, і там нічого не помішає тобі поговорити з твоїми друзями.
Так, а може краще дистанційно навчатися чи в школі?
Ні, в школі.
А чим в школі краще?
Бо тому що ми не з онлайну, як мікрофон включаємо і виключаємо, а бачимо дітей. І можна гратися так на перерві, а не виключатися.
Там новий клас, і було дуже цікаво пізнавати. Ми ходили, нам вчителька розказувала, де ми, там богосховище, їдальня.
А які були сьогодні вже уроки?
Ну, сьогодні було уроки. Перший урок це було розглядаємо, ну, розглядали нашу школу, другий урок це українська, третій математика, четвертий um, образотворче, а п'ятий я досліджую світ. Я, цей картон я вирізав, потім кришу, а потім декор. Це була українська математика. Е, е, це світ був цей досліджую.
А який урок більше за всіх сподобався?
Е, українська і математика.
Чому?
Е, там писати і читати. Дуже щасливо, це було дуже прикольно.